Привіт, кіномане! Ти на каналі HiStory Studio і мене звати Леонід Гончар. Сьогодні ми зазирнемо в світ новинок від AmazonPrimeVideo 2024 року, які однозначно варто додати до списку перегляду. Я оцінюватиму новинки за такими критеріями: сюжет, команда, зйомки та цікаві факти. Наприкінці поділюся своїми враженнями та особистою оцінкою кожного фільму. Тож бери попкорн і вмощуйся зручніше. Ми починаємо. 10 місце. Брати. Сюжет. Брати — це комедійний бойовик, що розповідає про двох братів-близнюків-злочинців Майка, відомого як Мок, та Джейді. Мок намагається виправитися та налагодити своє життя після одруження та очікування дитини, тоді як Джейді щойно вийшов з в'язниці та шукає нових пригод. Вони вирушають у небезпечну подорож з метою пограбування, стикаючись з юридичними проблемами, перестрілками та сімейною драмою. Брати повинні примирити свої розбіжності один з одним та з матір'ю, яку не бачили понад 30 років, відколи вона втекла від поліції з вкраденими смарагдами на День подяки 1994 року. Команда та зйомки. Режисером фільму виступив Макс Барбаков, відомий своєю роботою над фільмом «Зависнути у Палм Спрінгс». Зйомки проводилися в Атланті. Там режисер зумів створити ідеальні умови для втілення кримінально-комедійної атмосфери фільму. Цікаві факти. Режисер зазначив, що на історію фільму його надихнули роздуми про сімейні зв'язки та складності взаємин між братами. Актори часто імпровізували на майданчику, що додало фільму багато несподіваних і кумедних моментів. У стрічці використовуються елементи чорного гумору, що підкреслило нестандартний підхід до традиційного комедійного бойовика. На мою думку, «Брати» – це динамічний комедійний бойовик, який поєднує елементи сімейної драми та кримінального трилера. Фільм досліджує теми братерства, спокути та наслідків минулих рішень. Моя оцінка 5 з 10. Фільм вартий перегляду для тих, хто шукає легкий комедійний бойовик з харизматичними акторами та динамічним сюжетом. Дев'яте місце. Джекпот. Сюжет. У недалекому майбутньому в Каліфорнії запроваджено велику лотерею з багатомільярдним джекпотом. Однак, щоб законно отримати виграш, переможець повинен вижити до заходу сонця, адже будь-хто з програвших може вбити його та забрати приз. Кеті Кім, не підозрюючи про правила, випадково виграє лотерею. Тепер вона змушена тікати від мисливців за джекпотом, об'єднавшись із аматором-охоронцем, який пропонує допомогу в обмін на частину виграшу. Разом вони намагаються дістатися безпечного місця, долаючи численні перешкоди та небезпеки. Команда та зйомки. Режисером фільму виступив Пол Фіг, відомий своїми роботами в жанрі комедії та екшену, "Подруги нареченої", "Фріки та гіки", "Шпигунка". Пол Фіг добре відомий своїм умінням поєднувати дотепний гумор із динамічними сюжетами, створюючи фільми, які користуються популярністю серед широкої аудиторії. Головні ролі виконали Аквафіна у ролі Кеті Кім, яка додає персонажу щирості та гумору, Джон Сіна у ролі Ноеля Кесіді, який привносить харизму та динаміку в образ свого героя, та Сімі Лью у ролі Льюїса Льюїса, суперника Ноеля, який також прагне отримати виграш. Зйомки проходили в Атланті, Джорджія, що додало фільму особливого колориту. Цікаві факти. "Джекпот" пропонує сатиричний погляд на сучасне суспільство, яке захоплюється ідеєю легких грошей, демонструючи абсурдність жадібності та конкуренції. Пол Фіг назвав фільм своєю найризикованішою комедією, оскільки вона балансує між екшеном, гумором і соціальною критикою. "Джекпот" – це динамічний комедійний бойовик, який поєднує елементи сатири та екшену. Фільм досліджує теми жадібності, виживання та людської природи в умовах екстремальних ситуацій. Моя оцінка 5 з 10. Фільм зайде і тим, хто хоче відпочити під легку комедію, і тим, хто любить шукати підтексти у буденних речах. Восьме місце. "Оновлено". Сюжет "Оновлено" – це романтична комедія, що розповідає про Анну, амбітну стажерку, яка мріє про кар'єру в світі мистецтва та намагається справити враження на свою вимогливу начальницю Клер. Під час робочої поїздки Анну несподівано переводять у перший клас, де вона знайомиться з привабливим Уілом. Він помилково приймає її за начальницю, і Анна вирішує підтримати цю невеличку брехню, що призводить до низки романтичних та комічних подій, поки правда не починає випливати на поверхню. Команда та зйомки. Режисером фільму виступила Карлсон Янг, відома своїми роботами в жанрі романтичних комедій. Найбільш відомі її проекти "Палаючий світ", де вона також виступила сценаристом і продюсером, та участь у серіалі "Крик". Головні ролі виконали Каміла Мендес у ролі Анни, акторка відома своєю грою у серіалі "Рівердейл". Арчі Рено у ролі Вілла. Його популярність зросла після ролей у серіалі "Тінь і кістка" та фільмі "Маленькі жінки". Та Маріса Томей у ролі Клер, начальниці Анни. Лауреатка премії "Оскар" за "Мій кузен Вінні", відома також своїми ролями у "Людина-павук. Повернення додому" та "Дикі серцем". Моя думка, що "Оновлено" – це легка та приємна романтична комедія, яка поєднує елементи класичної казки з сучасними реаліями. Фільм досліджує теми амбіцій, самовизначення та пошуку справжнього я в умовах тиску суспільства та кар'єри. Оцінка 6 з 10. Фільм вартий перегляду для тих, хто шукає сучасну романтичну історію з нотками класики та чудовою акторською грою.
Сьоме місце. РікіСтенікі. Сюжет. РікіСтенікі – це комедійний фільм, що розповідає про трьох друзів дитинства – Діна, Джей Ті та Веса. Ще в юності вони вигадали уявного друга на ім'я РікіСтенікі, щоб звалювати на нього всі свої витівки та уникати відповідальності. Через 20 років вони продовжують використовувати Рікі як алібі для своїх незрілих вчинків. Коли їхні дружини та партнери починають підозрювати щось неладне, то вимагають познайомитися з Рікі. Друзі вирішують найняти актора, щоб втілити його в життя. Однак ситуація виходить з-під контролю, коли актор занадто вживається в роль. Команда та зйомки. Режисером фільму виступив Пітер Фареллі, відомий своїми роботами в жанрі комедії «Тупий та ще тупіший» і володар Оскару за драмеді «Зелена книга». Зйомки проходили в Мельбурні, Австралія, що додало фільму особливого колориту. Цікаві факти. Сценарій фільму з'явився ще в 2010 році та потрапив до чорного списку найкращих непродюсованих сценаріїв. Але лише у 2024 році він був адаптований до кіно. Це перший великий комедійний фільм режисера Пітера Фареллі, створений спеціально для стрімінгової платформи. Попри те, що дія фільму розгортається в США, зйомки проходили в Мельбурні, Австралія, що дозволило значно скоротити витрати на виробництво. Мені здається, що РікіСтенікі – це легка комедія з елементами абсурду, яка досліджує теми дружби, відповідальності та наслідків брехні. Фільм пропонує глядачам задуматися про те, як далеко можна зайти, щоб уникнути відповідальності та які наслідки це може мати. Моя оцінка 5 з 10, але подивимось. Фільм вартий перегляду для тих, хто шукає легку комедію з нестандартним сюжетом та харизматичними акторами. Шосте місце. ДумкаПроТебе. Сюжет. Фільм розповідає про історію 40-річної матері-одиначки, яка керує популярною картинною галереєю в Лос-Анджелесі. Коли її колишній чоловік скасовує плани відвести їхню 16-річну доньку на музичний фестиваль, бере на себе цю відповідальність. На фестивалі мама випадково знайомиться з 24-річним вокалістом популярного бойбенду. Попри різницю у віці, між ними виникає роман, який вони змушені приховувати від колег, родини і журналістів. Команда та зйомки. Режисером фільму виступив Майкл Шоуолтер, відомий своїми роботами в жанрі романтичної комедії. Сценарій написали Майкл Шоуолтер та Дженніфер Вестфелд, адаптуючи одноіменний роман Робін Лі. Зйомки проходили переважно в Джорджії наприкінці 2022 року. Цікаві факти. Фільм базується на романі Робін Лі, який був натхнений справжньою історією стосунків із зіркою музичної індустрії. Після релізу фільм став популярним у соціальних мережах завдяки вірусним кліпам із романтичними сценами та саундтреком. Фільм досліджує сучасний феномен музичних фанатів і їхній вплив на популярну культуру.
додаючи новий вимір у романтичну історію. Я думаю, що "ДумкаПроТебе" — це свіжий погляд на романтичну комедію, що поєднує елементи драми та музики. Фільм досліджує теми кохання, вікових стереотипів та самопізнання. Виконання Енн Гетауей та Ніколаса Голіцина додає глибини та щирості їхнім персонажам, роблячи історію переконливою та емоційно насиченою. Моя оцінка 6 з 10. Фільм вартий перегляду для тих, хто цінує сучасні романтичні історії з глибоким змістом та чудовою акторською грою. П'яте місце. Музика. Сюжет. "Музика" — це романтична комедія, що розповідає про Руді, молодого чоловіка з синестезією, який сприймає світ через звуки. Його життя наповнене музикою, що відволікає від навчання та стосунків з дівчиною Хейлі. Все змінюється, коли матір знайомить Руді із дівчиною з бразильської громади в Ньюарку. Фільм досліджує баланс між коханням, сім'єю та культурною ідентичністю. Команда та зйомки. Режисером і сценаристом фільму виступив Руді Манкузо, який також виконав головну роль. Зйомки проходили в Нью-Арку, штат Нью-Джерсі, відображаючи багатокультурне середовище міста. Цікаві факти. Руді Манкузо дебютував як режисер повнометражного фільму, поєднуючи свої таланти актора, музиканта та режисера. Фільм отримав позитивні відгуки критиків за оригінальний підхід до теми синестезії та культурної ідентичності. "Музика" — це свіжий погляд на романтичну комедію, що поєднує музичні елементи з глибокими темами самопізнання та культурної спадщини. Моя оцінка 6 з 10. Фільм вартий перегляду для тих, хто цінує оригінальні історії з музичним супроводом та глибоким змістом. Четверте місце. КапітанМіллер. Сюжет. КапітанМіллер — це індійський тамільський бойовик, дія якого відбувається в 1930-х роках під час британського колоніального правління. Фільм розповідає історію колишнього солдата Британської імперії, відомого як Капітан Міллер, який повертається до свого рідного села, щоб захистити його від знищення британськими військами. Він стає лідером опору, борючись за свободу та справедливість для свого народу. Команда та зйомки. Режисером фільму виступив Арун Матесваран, відомий своїми роботами в жанрі бойовика. Зйомки проходили в різних локаціях Індії, включаючи Ченнаї, Тарунвеллі та Тенкасі. Цікаві факти. Сюжет частково натхненний історією опору британському колоніальному правлінню в Індії під час 1930-х років. Фільм був випущений у кінотеатрах 12 січня 2024 року, співпавши з тижнем святкування фестивалю врожаю Понгал, і отримав позитивні відгуки від критиків та глядачів. Сильні акторські роботи, особливо Дхануша, та динамічний сюжет тримають глядача в напрузі протягом усього фільму. Моя оцінка 6 з 10. Фільм вартий перегляду для шанувальників історичних бойовиків та індійського кінематографу, пропонуючи глибоку та емоційно насичену історію боротьби за свободу.
Третє місце. "ЗвірДвохСвітів". Сюжет. Фільм розповідає про відчайдушного короля, якому загрожує вигнання через те, що три його дружини не змогли народити сина. У пошуках спадкоємця він бере нову дружину з іншого світу, яка обіцяє йому сина, але з певними умовами. Команда та зйомки. Режисерами фільму виступили Одунладе Адеола та Адебайо Тіджані, а продюсером Еніола Ажао, яка також зіграла головну роль. Зйомки проходили в Нігерії, відображаючи багатство та колорит місцевої культури. Фільм поєднує елементи драми та фентезі, створюючи унікальну атмосферу. Цікаві факти. Прем'єра фільму супроводжувалася суперечками через вибір найкраще одягненої жінки на прем'єрі фільму, що привернуло додаткову увагу до стрічки. Фільм отримав позитивні відгуки за оригінальний сюжет та сильні акторські роботи. "ЗвірДвохСвітів" – це захоплююча історія, що поєднує традиційні елементи нігерійської культури з універсальними темами влади, зради та таємниць. Моя оцінка 6 з 10. Фільм вартий перегляду для тих, хто любить драматичні історії з елементами фентезі. Друге місце. "МояСтараДупа". Сюжет. "МояСтараДупа" – це комедійна драма, що розповідає про Еліот, молоду жінку, яка під час подорожі за грибами несподівано зустрічає свою 39-річну версію. Старша Еліот дає молодшій поради та попередження, змушуючи її переосмислити своє життя, стосунки та майбутнє. Команда та зйомки. Режисером і сценаристом фільму виступила Меган Парк, відома своєю роботою над фільмом "Наслідки". Цікаві факти. Фільм отримав позитивні відгуки критиків за оригінальний підхід до теми самопізнання та чудову акторську гру. Мені здається, що "МояСтараДупа" – це зворушлива та смішна історія про самопізнання, прийняття себе та важливість життєвих виборів. А ще у нього прикольна назва. Фільм вдало поєднує елементи комедії та драми, пропонуючи глядачам задуматися про власне життя та майбутнє. Моя оцінка 7 з 10, бо фільм вартий перегляду для тих, хто цінує глибокі та водночас легкі історії про життя та самопізнання. Ну і перше місце "Блакитні янголи". Сюжет. "Блакитні янголи" – це захоплюючий документальний фільм, що занурює глядача у світ елітної авіаційної ескадрилії ВМС США. Це історія про новий набір пілотів, які проходять інтенсивну підготовку, готуючись до сезону вражаючих повітряних шоу. Паралельно розповідається про ветеранів команди, які цього року здійснюють свої останні польоти. Глядачі отримують унікальну можливість побачити, як відбувається підготовка до виступів, які вимагають надзвичайної точності та злагодженості. Команда та зйомки. Режисером фільму виступив Пол Краудер, відомий своїми роботами в жанрі документалістики. Виробництвом займалася студія Bad Robot Productions, що гарантує високу якість контенту. Цікаві факти. Зйомки проводилися з використанням сучасних технологій, включаючи камери IMAX, що дозволяє глядачам відчути ефект присутності та насолодитися Вражаючими повітряними маневрами з кабіни пілота. "Блакитні янголи" — це вражаючий документальний фільм, який не лише демонструє неймовірні повітряні трюки, але й розкриває людську сторону пілотів, їхню відданість та пристрасть до своєї справи. Моя оцінка 7 з 10, бо фільм вражає своєю кінематографією та емоційною глибиною, пропонуючи глядачам унікальний досвід занурення у світ елітної авіації. Ось таким вийшов наш топ фільмів від Amazon Prime 2024 року. Ці стрічки точно заслуговують на твою увагу, бо тут є і динаміка, і емоції, і глибокі історії, які залишають слід у серці. А який із цих фільмів тебе зацікавив найбільше? Чи, можливо, ти вже бачив деякі з них? Давай обговоримо це в коментарях, я обов'язково почитаю. І до зустрічі у наступних випусках на HiStory Studio. Гарного перегляду і яскравих вражень!